Я вода, найся поцілує, пара молода, ой.
Я замикаю машину. Все. Все, ключі у мене. Знаєте, скільки зілу до Мерешора є? А я се думаю, чого люди так машини купують великі? Не на халяву, кульку водки. А що нарадуєшся, що...
Шановні молодята, прошу хвилиночку уваги. Сьогодні у вашому житті є великий знаменний день. Це день вашого весілля. Це коли двоє молодих людей поєднали свої серця. Це у Колочаві на Мерешорі народилася молода сім'я. Наш невеличкий гурт «Верховина» хоче вас з цим днем привітати, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів у вашому подальшому житті. Сьогодні в вашу адресу звучало багато теплих слів від ваших батьків, від родичів, від кумів, від сусідів. Ми не є виняток, ми до їх приєднуємося і ще даруємо для вас цю пісню.